Масштабна забудова в Сокільниках може обернутись проблемою не лише для громади, а й для Львова. Каналізаційні мережі ризикують не витримати навантаження. Львівводоканал попереджає про підтоплення й загрозу для річок, але у самій громаді запевняють, рішення вже шукають. Чи підсилять вони систему Львова, чи підуть власним шляхом із локальними очисними. Про це розповів голова Сокільницької територіальної громади Тарас Сулимко.
Львів має можливості, що ми підключилися до їхньої каналізування, тобто дали скид і відповідно вносили кошти на реконструкцію чи взагалі проведення їхньої діяльності Львівського водоканалу. Ми готові там вкладати свій внесок для цього. Але якщо ні, то ми вже виділили кілька ділянок, які будемо, на яких будемо будувати очисні, локальні очисні споруди. Ми вже навіть заключили угоду з такою проектною організацією, і ми вже запроєктовуємо, і відповідно дуже потужна фірма, яка займається якраз каналізуванням, якраз нам розробляє, і ми готові вже ті очисні споруди починати в найближчим часом.